Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Малята, а скажіть мені, будь ласка, яких птахів ви знаєте? Так, і ластівка, горобчик, грак, сорока, дятел, жайворонок. Існує багато-багато птахів. А я хочу познайомити вас сьогодні з фантастичною пташкою. Подивіться, у неї, як і у справжньої птах, пташок, є тулуб, голова, хвіст, крила. Так? Але вона не така, як справжні птахи. Вона чарівна, вона незвичайна пташка. Вона відрізняється прикрасами, формою, тулубом. Давайте спробуємо сьогодні з вами намалювати ось такого чарівного, фантастичного птаха. Для роботи нам сьогодні необхідний тонований папір будь-якого кольору, гуаш, пензлики, вода, серветка. Починаємо малювати нашого чарівного птаха з голови та шиї. Ось така довга шия, вона разом з головою. Довга така прямокутна шия. Та тулуб. Ось так. Повертаємо. Це у нас тулуб нашого птаха. Зафарбовуємо. Ваш птах може бути червоного, жовтого, синього, зеленого кольору, будь-якого кольору, оранжевого. Та намалюємо хвостик. У мене буде ось такого червоного кольору. Продовжую тулуб. Це хвостик. Далі ми його прикрасимо. У нашій пташці ось такий буде довгий червоний дзьоб. Такий довгий та твердий. Ось такий дзьоб у мене вийшов.
Промиваємо пензлика перед тим, як набирати іншу фарбу. Обов'язково просушуємо. Наш чарівний птах, можемо йому намалювати ось таку корону. Або якогось та чубчика можете намалювати своєму птаху. У мене ось така корона. Та лапки, немов гачечки. Ваша корона може бути теж будь-якого кольору. Далі нашій пташці набираємо фарбу. Для нашої пташки ми намалюємо квітку. Вона буде нюхати квітку. Починаємо зі стебла. У квітки є стебло, листячка і ось таку травичку. Такими рухами, немов такі гачечки, такі звивисті, травичка. Фантазуйте, можете намалювати свою травичку. Це у нас травичка, стебло, листячка. А далі намалюємо квітку. Вона може бути у вас будь-якого кольору. У мене буде така червоного кольору квітка, вона така круглої форми, схожа немов на повітряну кульку. Промиваємо пензлика та прикрасимо хвостика ось такими лініями. Прикрашаємо шию та тулуб способом примакування. Ви можете прикрасити свого птаха будь-якими декоративними елементами за вашим бажанням. Ви можете намалювати крапочки, кружечки, смужки, лінії, прямі, звивисті.
У мене такі декоративні елементи способом примакування. Приклали пензлика та прибрали. Нашій пташці потрібно око. Ставимо крапочку білого кольору. Прикрасимо корону. Так, і додамо червону крапочку. Ось у нас вийшло яке гарне око. Ваш чарівний птах може бути будь-якого кольору. І квітка може бути теж будь-якого кольору. Я її прикрашаю, квіточку. Ось таким чином. Крапочки, лінії прямі хвилясті. Додала вираженості нашій квіточці. Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли. Шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Спробуйте, малята, намалювати свого чарівного птаха.